Всім привіт! На огляді кавун і диня з подальшою висадкою в ґрунт. Але спочатку трішки поговоримо про розсаду, як вона сходила, як розвивалась. Як бачите, диня зійшла ідеально. Що не скажеш про кавун? З кавуном щось не так. Значить, розпочну я з гібрида Трофі. З 5 насінин зійшло лише 3. Ось. Далі в нас кавун Топ Ган. З 8 зійшло тільки 2. Така розсада. Так, далі у нас іде кавун Фарао. З 5 зійшов лише 1. Але розсада чудова, так що сьогодні будемо висаджувати. І талісман з 5 зійшло тільки 2. Що цей рік кавун так у мене. І не зійшов жоден, це кавун леді. Жодного. Тепер по динях. Диня ідеально, супер просто, майже, майже все. Значить, перша диня в нас Амал. З 5 насінин зійшло лише 3. Далі у нас іде Бізан. Бізан у нас 4 диньки. А ні, вибачаюсь, 5. Кредо 4. І диня Раймонд і Радміла зійшло всі 5. Тобто все. Отака диня. Зараз будемо висаджувати. І так, висадка кавуна. Коренева, так скажу, трошки перестояла вже. Сажай, Ярику. Трошки перестояла, вже трошки жовта. Тому що, ну і розсада сама по собі вже перероща. Часу немає зовсім. Дуже сухо, дощів немає зовсім, тому будемо поливати. Все, давай, Ярик, наступний кущик. Тут ми вже посадили все. Там у нас диня. І цих 8 кавунів чи 7. Та, Ярик, клас. Сади. І будемо поливати. Бо без поливу зовсім нема діла. Теж такий корінь, бачите, жовтий, білий, та житиме. Там уже містами навіть цвіт викидає деяка розсада.
Ось так, все, друзі. Якби все посадили. Ярик зараз там трішки досадить, я йому кавун цей допоможу бистренько. Та й все, будемо чекати врожай. Ну і наступне відео вже чекайте по розсаді перцю і томатів. Ми там досить зробили велику роботу. Так що скоро, скоро щось буде. Всім дякую. Далі буде. Всім пока.